Вітаю! Я Олександра Коляда, і це подкаст «Світове турне українського Щедрика». Сьогодні ми будемо говорити про найвідоміший твір Миколи Леонтовича з філологинею Ольгою Проценко.
Вітаю!
Пропоную короткий тест. Що це грає? Правильно, весь світ скаже «Carol of the Bells», а українці скажуть «Щедрик». Так, наша колядка в обробці Миколи Леонтовича вважається найпопулярнішою різдвяною мелодією в світі, в якій органічно поєднані прийоми народного багатоголосся з досягненням класичної поліфонії. І кожен голос відіграє цілком самостійно виражальну роль, відтворюючи найтонші зміни настрою в пісні.
Так, дійсно, Леонтович був одним із перших серед майстрів української музики і по-новому інтерпретував фольклор, використовуючи музичні надбання європейської, саме музично-хорової культури. І понад сто років у багатьох країнах тріумфально лунає український «Щедрик» композитора Миколи Леонтовича, чиє сто сорокап'ятиріччя відбулося тринадцятого грудня. Ювілей українського композитора зараз відзначає весь світ. І протягом цього року хорові колективи України, Центральної Європи, Америки виконали сто сорок п'ять творів Леонтовича.
А у рік повномасштабної російсько-української війни в Карнегі-Холл в Нью-Йорку четвертого грудня Щедрик зібрав дві тисячі вісімсот глядачів на концерті «Ноти з України. Сторічне святкування колядки дзвонів». І ще майже п'ять тисяч слухачів онлайн під час прямої трансляції.
Цікавий факт, що саме перший успіх у С Ш А на цій же сцені був у тисяча дев'ятсот двадцять другому році.
А от скажіть, як і коли український Щедрик потрапив за кордон? І чи дійсно світової слави могло б і не бути, якби не наказ Петлюри?
Да, дійсно, дуже цікавий момент. Виявляється, що вперше ця композиція була представлена українській публіці у тисяча дев'ятсот шістнадцятому році в виконанні хору Київського університету. Це була вже четверта редакція пісні, що набула вже тоді надзвичайної популярності. А щодо Петлюри, то тут такий цікавий нюанс є, що до того, як стати отаманом військ, Петлюра працював журналістом, був літературним та театральним критиком. І, до речі, він доволі добре розбирався у мистецтві. Так от, в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році Петлюра почув Щедрика у виконанні хору під диригуванням Олександра Кошиця. І саме це надихнуло його, ну, можна сказати, на одну авантюру. Наступного дня він вже доручив організувати йому капелу, яка б їздила світом і популяризувала українську культуру. В результаті Щедрик став інструментом української дипломатії початку ХХ століття. Хто б міг подумати, що звичайна колядка стане саме символом дипломатії, і світове турне Української республіканської капели під диригентством саме Олександра Кошиця, яке ініціював Петлюра саме для культурної промоції новостроєної держави, зробила колядку неймовірно популярною і до сьогоднішнього дня.
Угу. А хто ж такий Олександр Кошиць і яка його роль?
О, Олександр Кошиць – це один з видатних українців, хоровий диригент. Він був композитором, вченим, етнографом та педагогом. І на той же час він був доволі визнаним авторитетом. Разом з Міністерством освіти У Ен Ер він береться створити капелу, яка згодом йому і принесе світову славу. Для цього оголошують дійсно справжнє талант-шоу, можна сказати, так званий Ікс-фактор для прослуховування хористів. І починають з'їжджатися з усіх регіонів талановиті люди. І в результаті прослуховування в капелу проходять рівно сто людей.
А як же так сталося, що організували турне колективу, про який ніхто нічого не знав?
Ну, це ще одна цікава сторінка світового турне Щедрика. А, значить, мало того, що колектив був дійсно невідомим, так у капели була ще й купа проблем.
І так сталося, що через тиждень після її створення Київ захоплюють більшовики, і хористи змушені були терміново евакуюватися аж до Кам'янець-Подільського і е, без речей та нот. І знаєте, як Кошиць згадує перший виїзд капели за кордон.
Як? Як?
Ну, тут цікава така буде цитата, що це була якась кочова орда, яку страшно було підпустити серед білого дня до міста. І добре, що до Праги ми приїхали вночі. Тобто, уявляєте, в якому стані були люди і як відбувалася вся ця поїздка. І слава Богу, що на допомогу приходить український посол у Празі. Він надає капелі сто тридцять тисяч чеських крон. І на ці гроші кожен зміг купити собі і костюм, краватку, носову хустинку, черевики, пару шкарпеток, а чарівні жінки пошили білі е, сукні. Отак починалося е, це турне. Але ж в той же час, незважаючи на всі ці проблеми, адміністрація капели дуже грамотно підходить до організації туру. Що відбулося? Значить, за кілька тижнів до початку туру в Європу вирушають промоутери. Вони домовляються і про статті в газетах, і запускають чутки поміж людей, і е, були надіслані е, дуже красиві запрошення і високій публіці, і дипломатам, і культурним діячам.
Угу. А коли і де Щедрик вперше пролунав у світі?
Перший виступ капели відбувся одинадцятого травня тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятого року в Національному театрі Праги. Але ще такий цікавий є нюанс. Щедрик міг взагалі не потрапити за кордон, бо Леонтович не хотів віддавати свої партитури. І він був такий скептичний щодо своєї музики, що не радо пускав її в світ. І коли капела дуже просила його дати щось зі своїх творів, він казав: пісні так недоладно скомпоновані, що їх не випадає співати на празькій чи паризькій сцені. І, як згадував хтось із хористів, пісні взяли без згоди автора, і тільки так вони побачили світ.
Mm.
І, як показує історія, вони дійсно правильно зробили. І в результаті Щедрик став найбільшим хітом капели в усіх країнах світу.
А от цікаво, як же зустріли капелу в Європі?
Ой, ви знаєте, в це було дуже складно повірити, але капела мала грандіозний успіх. Вже після першого виступу преса виходить з дуже захопливими відгуками, і слава починає ширитися вже попереду України. Почалася бурхлива мода на все українське, і захват від наших прекрасних українських пісень передавався повоєнним Відню та Парижу. До речі, для Європи поліфонічний акапельний спів взагалі був незвичним, і критики приходили за лаштунки перевірити, чи немає там підставного музичного інструмента. І, уявляєте, навіть заглядали у рот співакам. От така цікава ситуація. А от під час концерту в Женеві панянки підхоплювалися з місць і в екстазі ламали парасолі. А у Німеччині спів хору порівнювали з враженнями від опер самого Вагнера. І ви знаєте, в одній із польських газет преса писала, що Леонтович – це Гомер в музиці.
Угу. А чого ж досягла українська капела от з гастролями за кордоном?
Дійсно, ви знаєте, два з половиною роки тривав тур капели «Кошиця» за сприянням уряду У Н Р. Це було десять країн, більше двохсот концертів, шістсот публікацій у пресі. Але, на превеликий жаль, мистецтво завжди йде поруч з історичними подіями. І так сталося, що за цей час Україна, на превеликий жаль, зазнала поразки в боротьбі з більшовиками. І уряд У Н Р вже не міг більше підтримувати капелу фінансово. Але, втім, до того часу вони вже здобули собі світову славу та продовжували виступати як успішний бізнес-проєкт. Так, у тисяча дев'ятсот двадцять другому році капела вирушає в Америку. Їх перший виступ відбувся відомому нам Карнегі Холл в Нью-Йорку, про який ми вже сьогодні згадували. А далі успішні гастролі, чотириста концертів у ста п'ятдесяти містах. Останній концерт відбувся сьомого травня двадцять четвертого року у Нью-Йорку. І тур капели, який вже з двадцять першого року є українським національним хором, закінчився абсолютним тріумфом її місії як послання України до народів світу.
Угу. Майже все так, як і зараз.
А от як же Щедрик став американською колядкою?
Так. Да, дійсно. А як же так сталося, що саме українська е, пісня стала відомою? Дуже багато людей навіть не знають, що ця мелодія з відомих голлівудських фільмів є саме українським щедриком. Так от, після американських гастролей Олександр Кошиць залишився в Америці. Він продовжував там працювати, записав багато пісень капели, серед яких був і Щедрик. А в тисяча дев'ятсот тридцять шостому році вже американський композитор і диригент українського походження Пітер Вільховський, який працював на радіо ен бі сі, записує вже англійську версію слів до Щедрика «Carol of the Bells» та бере його до репертуару студентського хору. І, до речі, в тому ж році він з тріумфом виступає для п'ятнадцяти тисяч глядачів Національної асоціації вчителів музики у Медісон Сквер Гарден. І ви знаєте, з цього моменту вже почалася зовсім нова історія неперевершеної української колядки, яка лунає у всьому світі під час різдвяних свят. Щедрик, він пронизаний добром, надією та світлом. Його ми співаємо і слухаємо в родинному колі, його транслюють на радіо і телебаченні, виконують на найбільших сценах та регулярно ми можемо його чути у саундтреках голлівудських фільмів та серіалів. Маючи нагоду, я бажаю всім щасливого Різдва, величного родинного свята, народження надії на спасіння, надії на мир, на справедливість. Добро обов'язково подолає зло, і ми, українці, неодмінно переможемо. Згадаємо тих, хто захищає нашу країну від ворога, і помолимося за них, попросивши у Бога здоров'я та сили. Божої милості всім нам, щастя, злагоди та перемоги!
Приєднуюсь до привітань. Найшвидшої нам всім перемоги і велика подяка Збройним силам України. А до вашої уваги лунає музична композиція «Щедрик» у акапельному виконанні студентів освітньої програми «Естрадний спів» Дніпропетровського фахового мистецько-художнього коледжу культури.
Щедрівочка прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Вийди, вийди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Тебе жінка, чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ха-ха-ха. Дін-дон, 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 дін-дон. Щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла, прилетіла ластівочка, собі щебетати, господаря викликати. Вийди, господаря, подивися на кошару, ще покотилися, янички народились. Тебе жінка, тебе жінка, чорноброва, чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка. Ха-ха-ха.
Парарарам, пам, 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 парарарам, пам, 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 парарам, пам, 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 там, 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 парарарам.